Речі, працівник гуртівні сказав, що в них одна з найбільших гуртівень в Маямі. Ну що ж, друзі, залітаю в гуртівню в Маямі. До речі, Маямі — це є друге по величині місто з кількістю гуртівень, адже близько Колумбія — один з основних імпортерів квітів. Квітів тут не так багато, як ми очікували, хоча ми попали на одну з кращих гуртівень. Чесно, вибір дуже маленький, а ще я взагалі не бачу троянд. Взагалі. Ну і, звичайно, море колумбійської гортензії. Я так бачу, що голландська сюди взагалі не приїжджає. Добре, добре, наговорила на гуртівні, тут багато троянди, все нормально. Але, до речі, компанії, які я раніше не бачила. Ну що ж, я взяла квіти, обрала ось такий оранжево-персиковий білий набір. Ви бачите, що деякі можна закупити буквально по одній штуці. Взяла орхідеї, і тут одразу пише ціна 12,50. Ну, плюс-мінус, якщо порівняти з українськими цінами, вона в нас коштує так ж само. Плюс нам дали такого возика, ідемо тепер рахувати. Так, поки нам рахують, запросили в інший зал, щоб ми подивилися на декор. І, до речі, працівник гуртівні сказав, що в них одна з найбільших гуртівень в Маямі. Дуже, до речі, подібне на гуртівні в Нью-Йорку, багато декору, багато ваз, багато балончиків. Це я, до речі, вперше бачу на гуртівнях. Великий досить такий вибір. Я вам скажу, зовні вона не виглядала така велика. Ну, всю упаковку, яку ми знайшли, це ось таку. Вона дуже дивна, я ніде такої не бачила, а ще цікаво, що вона виготовлена в Тайвані. Порівнюємо ціни на кашпо. Ось тут 15,95, таке маленьке кашпо. А в дівчат на курсі були, ну, приблизно ось такого розміру золоті кашпо. Так що в Нью-Йорку поки що дешевші ціни. Отже, мій рахунок вийшов 90 доларів, але мені ще подарували матіолу, тому що я тут перший раз. Боже, як приємно. Тобто з матіолою вийшло би десь 120.